Вітаю! Ви дивитесь програму новин каналу TV-4 «Провінційні вісті». Із вівторка, 10 квітня, Ощадбанк припинив реєструвати громадян, які хочуть отримати компенсацію за знеціненими вкладами СРСР. Однак тим, хто щойно знайшов свою ощадкнижку, оформляв спадщину чи просто тільки тепер вирішив зголоситись на отримання компенсаційної виплати і не перебував у відповідному реєстрі станом на початок цього року, в Ощадбанку радять не хвилюватись. Вже з 1 вересня 2012 року реєстрацію поновлять. Її призупинили через великий обсяг роботи у зв'язку з уточненням даних тих, хто перебував у реєстрі станом на початок року. У Тернопільському обласному управлінні Ощадбанку провінційним вістям сьогодні підтвердили, що уточнення реєстру вкладників Ощадбанку колишнього СРСР триває успішно, безперервно і нагадали, що на отримання із 1 червня цього року компенсацій за радянські вклади мають тільки ті, хто перебував у реєстрі до 1 січня 2012 року і компенсацію ще не забрав.
Мають право отримати тільки ті вкладники, які не отримали в 2008 році. Ті, котрі отримали, вони мають перспективу на наступні роки отримувати, коли будуть відповідні рішення Кабінету міністрів. І ті, які зареєстровані станом на 1 січня 2012 року.
В Україні триває кампанія декларування доходів громадянами. Відбувається вона вже 19-й рік поспіль, проте вперше проходить відповідно до вимог нового податкового кодексу України. До завершення періоду декларування, тобто до 1 травня, залишилось менше 3 тижнів, однак перші підсумки податківці Тернополя та Тернопільського району вже підбили. Кажуть, декларації про доходи вже подали більше людей, як торік.
Остаточні підсумки кампанії декларування доходів громадян, яка в Україні триває з 1 січня цього року, податківці підіб'ють після її завершення, тобто після 1 травня. Люди, які досі не задекларували власні доходи за минулий рік, мають для цього ще майже 3 тижні. Відтак у податковій вкотре нагадують, хто повинен це зробити.
Це є ті громадяни, які отримали іноземні доходи, доходи у вигляді спадщини, інвестиційний прибуток, доходи від здавання в оренду нерухомого майна та інші. Увагу хотілося б звернути державних службовців. Якщо раніше державні службовці подавали декларації про свої доходи виключно по місцю роботи, То на сьогоднішній день, крім тієї декларації, яку вони вже подали до 1 квітня за місцем роботи, вони ще мають обов'язково подати декларацію по місцю проживання до податкової інспекції.
Відповідно до вимог Податкового кодексу України, цьогоріч процес декларування доходів громадянами дещо змінився. Подати декларацію мають і ті, хто отримав у минулому році дохід більший, ніж 10 мінімальних заробітних плат, а це понад 9410 гривень від двох і більше роботодавців. Для зручності заповнення декларації у податкову інспекцію такі платники мають принести також довідку від роботодавців про отриманий дохід у розрізі місяців. Люди, які виїздять за кордон на постійне місце проживання, повинні задекларувати доходи не пізніше, як за 60 днів до від'їзду. Ще до завершення кампанії мешканці Тернополя та Тернопільського району вже подали на 3 сотні більше декларацій, як торік – майже 2,5 тисячі.
Ми маємо 794 поданих декларації з нарахуваннями податку з доходів фізичних осіб в сумі 1 мільйон 750 тисяч. Крім цього, подано 1668 декларацій для отримання податкової знижки. Це навчання студенти, будівництво і так далі.
Загалом мешканці нашого міста та Тернопільського району цьогоріч задекларували трохи менше 100 мільйонів гривень. З кожним роком люди все більше усвідомлюють, що від справної сплати податків залежить гідна старість їх самих, дітей та рідних. Відтак тільки 14 людей, які заявили про іноземні доходи, повинні сплатити майже півмільйона гривень податку. Доходи у вигляді спадщини та подарунків задекларували майже 3 сотні людей, а це ще півмільйона до бюджету. Відтак податківці закликають усіх чесно та вчасно задекларувати доходи. Самі ж обіцяють забезпечити для цього комфортні умови.
Більше десятка підприємців, які займалися незаконним ігровим бізнесом, викрили міліціонери від початку року у Тернопільській області. Репортаж наших колег із обласного управління внутрішніх справ.
У Тернопільській області міліціонери від початку року викрили більше десятка підприємців, які займалися незаконним ігровим бізнесом. Порушники у погоні за легкими заробітками не зважали на закон про заборону грального бізнесу. Серед закритих ігрових клубів три так звані букмекерські контори.
Один з видів грального бізнесу, який заборонений законом, є букмекерська діяльність, яка полягає в отриманні грошових коштів на результат гри, за наслідками якої як людина може виграти грошові кошти, так і програти. За поточний рік викрито вже три таких факти, по двох порушені кримінальні справи, які вже провадженням закінчені та скеровані на розгляд суду.
У букмекерську контору, розташовану у будинку побуту в Тернополі по вулиці 15 квітня, навіть після закриття азартні гравці намагалися зайти, щоб отримати 200 гривневі виграші.
Що це є таке? Челсі, Бенефіка.
Можете пояснити, що це за карточка?
Знайшов на дорозі.
Знайшли на дорозі.
Так.
Ясно. Зрозуміло. Рішили, за вказаною адресою рішили прийти і обміняти її на кошти, так?
Так. Так.
Ясно. Знаєте, що заборонено в Україні? Азартні ігри.
Ні.
Співробітники обласного управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю задокументували діяльність букмекерської контори.
Вивіску, яка слугувала прикриттям, значить, цієї діяльності, була одна з будівельних компаній міста Тернополя. Хоча по факту, значить, в даному приміщенні знаходиться не зовсім не будівельна компанія, а букмекерська контора. Значить, при проведенні перевірки задокументовано декілька фактів заняття букмекерською діяльністю, задокументовані факти як отримання грошових коштів в якості ставок, так і отримання виграшів громадянам, які здійснювали таку діяльність.
Організатора грального бізнесу правоохоронці вилучили документацію, комп'ютерну техніку та виручені гроші.
За заняттям гральним бізнесом передбачена як кримінальна відповідальність, так і фінансова. По кримінальній відповідальності особа несе штраф у вигляді від 10 тисяч до 50 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, а по фінансовій відповідальності у вигляді 8 тисяч мінімальних заробітних плат, яке на даний час складає більше 7 мільйонів гривень.
Продовжуємо. І надалі складною називають ситуацію зі сказом на Тернопільщині. Крім того, що з кожним роком кількість людей, покусаних скаженими тваринами, збільшується, додалася проблема із вакцинами, які єдиний порятунок від хвороби, кажуть у Тернопільській обласній санепідстанції. 2000 доз антирабічної вакцини потрібно на рік, аби повністю забезпечити нею медичні заклади Тернопілля і близько 2 літрів антирабічного гемоглобуліну. До прикладу, у Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги антирабічної вакцини є на 3 місяці.
Кількість людей, яких кусають тварини, з кожним роком зростає. Від початку цього року більше 2000 мешканців нашої області звернулись до лікарів через покуси. Впродовж 2 років на Тернопільщині від сказу загинули двоє людей. Це перші випадки за останні 40 років в Україні. Причина двох смертей – несвоєчасне звернення за медичною допомогою.
Сьогодні чітко повинна кожна людина знати, що коли, не дай Бог, десь стались якісь покуси, я вже не кажу за домашніх тварин, але і за диких тварин, тому що є такі випадки, трапляються, що дикі тварини нападають на людей. Йдуть дуже серйозні покуси. Не треба ні на кого надіятись, не треба вірити, що десь воно пройде, що десь там вдома полікувався, воно пройде. Обов'язково кожна людина повинна знати, що треба звернутися до лікувально-профілактичного закладу.
Сказу тварин, як і у людей, вилікувати неможливо. Аби вберегтись від інфекції, після того, як вкусила тварина, обов'язково потрібно пройти курс щеплень. Відповідні вакцини дорогі і є проблеми з доставкою.
Одна доза антирабічної вакцини коштує в межах 100 гривень, а для лікування, на курс лікування потрібно 6 доз, тобто 600 гривень. Якщо важкі випадки трапляються покусів, то і необхідно вводити і гамаглобулін, а він ще дорожчий. І тому ми вимагаємо сьогодні, оскільки ускладнена ситуація поставки централізовано, щоб всі лікувальні заклади на швидких допомогах мали ці препарати на випадок, не дай Бог, покусів людини.
Великдень, який цьогоріч християни східного обряду відзначатимуть у неділю 15 квітня, стане завершенням Великого посту. Відтак люди сядуть за святкові столи, які в українців традиційно вгинаються від наїдків. Проте, окрім задоволення, така трапеза може мати і неприємні наслідки, особливо для тих, хто тривалий час постив. Про те, як, радіючи душею, не нашкодити власному здоров'ю під час свят, поради медиків і священників.
Люди, які дотримувались посту, тривалий час обмежували себе в деяких продуктах харчування. Великдень завершує піст і несе чималу загрозу, адже зазвичай цього дня українці влаштовують застілля з традиційними м'ясними стравами. Дієтологи застерігають, різка зміна режиму харчування небезпечна для здоров'я людини. Тому вихід із посту має свої правила. Перше та основне стосується їжі. Після тривалого обмеження медики радять із розумом поставитись до святкового меню. Кількість їжі та самих продуктів треба збільшувати поступово.
За святковим столом рекомендується вживати не більше 100-150 грамів м'яса, бажано нежирного, одне яйце, обмежити вживання жирних соусів. Краще надавати перевагу сирам, творогу, морським продуктам, рибі, продуктам рослинного походження і зерновим злакам.
Помірне вживання їжі допоможе дотриматись другого правила – не стимулювати травлення ферментними препаратами. Однак святковий стіл – це не лише страви, а й напої, в тому числі алкогольні. Медики радять обмежити вживання алкоголю і пити після їжі, а не навпаки. Особливо обережними мають бути люди похилого віку, підлітки, а також ті, хто має хронічні захворювання. Переїдання та зловживання алкоголем може зашкодити не лише фізичному, а й духовному здоров'ю людини, кажуть священники, адже це гріх, а вихід із посту не повинен вплинути на наші молитви.
Безперечно, хочеться, бо все смачне, все і яйце, і прекрасна ковбаска, і після цього все це, що прекрасно створене, це є надзвичайно добро. Ми хочемо і дати тим самим добру і якби своє тіло укріпити, але тим самим укріпивши тіло, ми повинні не забувати далі про свою молитву. Це саме основне, як ранішню, вечірню, ми повинні складати подяку до Господа Бога.
Аби було у що скласти для посвячення необхідне, треба мати великодній кошик. Відтак чимало людей приглядаються до них на центральному ринку Тернополя. Щороку їх різноманіття вражає. Ціни, кажуть продавці, суттєво не міняються. Цьогоріч вироби з лози коштують від 25 до 150 гривень.
Для одних великодні свята – час відпочинку, для інших – гаряча пора торгів. Адже попит на такий товар, як кошик із лози, з'являється саме напередодні Великодня. Виготовляють крам ще з осені, розповідає пані Люба. Жінка родом із села Іза, що на Закарпатті. Там плетінням займаються чи не в кожній хаті. От і її родина працює разом.
Починаємо плести десь вже в жовтні місяці, бо потім до того йде заготовка. Літня лоза і є осіння лоза. Ми осінню кип'ятимо, очищаємо, розділяємо, знімаємо серцевину, там цілий процес. Ну, то нам передали батьки, щоб ми розуміли, а ми своїм дітям то стараємося передати.
Проте заготівля відповідної лози лише початок, ще більше майстерності потребує плетіння. Один кошик, каже пані Люба, можна зробити за годину, а можна й весь день плести. Зате результати сумлінної та клопіткої роботи вражають. Цьогоріч серед численних кошиків побільшало незвичних, у формі птаха чи з надзвичайним візерунком. Ідеї підказують самі покупці, проте й коштують такі вироби відповідно.
Дитячі кошики, наприклад, самі менші є від 25, але все залежить від матеріалу, що зроблено і як зроблено. І найдорожчий, навірно, кошик у нас на базарі 150 гривень. І від роботи. Так що за 50 може бути дитячий і за 50 дорослий кошик. Пташечка 60 гривень зараз коштує.
На кожен товар свій покупець, а їх цьогоріч не бракує, і хоч саморобного товару у пані Люби вдосталь, каже, може й не вистачити, адже до кінця тижня покупців побільшає.
Христос воскрес, воскресне Україна! Виставка з такою назвою відкрилась в історико-меморіальному музеї політв'язнів у Тернополі. В її експозиції оригінали та копії унікальних документів ОУН і УПА, а також особисті речі політв'язнів виправно-трудових таборів, присвячені великодній тематиці.
Українська душа прагне свята і на чужині, і в неволі. У цьому переконуєшся, оглядаючи старі листівки, поштівки. На виставці в музеї політв'язнів вони тепло зворушливі, як от альбом листівок ув'язненої Анни Когут своїй донечці Настусі чи Стефанії Шмокалюк альбом для дорогої донечки Лесі. Материнське серце розривалось від туги за найріднішими, а рука вимальовувала найвигадливіші сюжети, аби дитині хоч так подарувати свято. Інша група вітальних листівок переповнена вірою у незалежну Україну.
Загалом тематика поштових карточок – це тематика того, що Христос воскрес і воскресне Україна. Бачимо руїни знищеної війною, знищеної лихоліттями війни України і Христос, який над нею воскресає.
Хочу сказати, що не так легко було в таборах виготовляти поштівки. Ви знаєте, що режим був дуже строгий, харчування Важка робота. Наші в'язні будували шахти, рудники, заводи, електростанції, залізні шосейні дороги. І з 49-го року по 53-й рік до загибелі Сталіна був жорстокий режим в таборах. Так що залишалося на 6 годин часу на сон, а все решта була робота і робота.
Після кількох повстань у виправно-трудових таборах Сибіру умови життя політв'язнів значно покращили, стверджує Ігор Олещук, теж колишній політв'язень. Тоді з'явилась можливість не лише листівки малювати, але і паску святити.
Цікавим епізодом є те, що в них їхній скромний великодний обід знаходиться в дипломатах або в саквояжах. З якою метою це робилося? Якщо би, боронь Боже, на спецпоселення найшла перевірка, збоку йшов дяк біля священника, який на нього накладав свій плащ, а політв'язні закривали саквояжі і дипломати і робили між собою вигляд простої дружньої розмови. Тобто ніякого посвячення великодних пасок немає. Коли перевірка проходила, далі саквояжі відкривалися і продовжувалось посвячення паски.
На виставці можна також оглянути світлини, на яких святкування Великодня в УПА, а також побачити, як виглядали гроші повстанців, бофони. Виставка працюватиме у музеї політв'язнів до 10 травня.
Вже готові до свята Великодня учні Тернопільської обласної комунальної спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом. Школярі навчалися розмальовувати писанки, вже вишили великодні рушнички «Христос Воскрес» і з нетерпінням чекають свята. Свої вироби діти повезуть у подарунок рідним.
У Тернопільській обласній школі-інтернаті для дітей зі зниженим слухом уже склалась добра традиція. Кожен місяць навчального року присвячений одному предмету. У квітні діти всієї школи більше уваги у позаурочний час приділили саме трудовому навчанню. І не даремно. Тепер їхні друзі та близькі отримують оригінальні великодні подарунки. Свої роботи учні представили на святі писанки.
Наші діти дуже обдаровані, тому що, ви знаєте, як говориться в народі, що якщо Бог забирає щось одне, то обов'язково компенсує чимось іншим. Тому наші діти дуже творчі і особливо вміють робити, щось творити своїми руками. Вони люблять малювати, вони люблять виготовляти роботи з бісеру, з шкіри, з глини, з паперу, з тканини. Цікаві роботи, дуже їм подобається малювати на склі.
Підготували собі і святкове вбрання. Учениці школи – справжні майстрині. Вони самі шили і вишили для себе блузки і продефілювали. Також на святі розповіли про сам Великдень, навчили складати великодній кошик. Провели для дітей і майстер-клас писанкарства.
І ми хочемо прилучити дітей до підготовки до цього великого свята, адже вони в нас живуть в школі, не вдома, і в них немає можливості вдома зібрати цей великодній кошик.
З цією метою, значить, ми розказали їм про це велике свято, яке відбудеться. Чому ми зробили таку презентацію? Тому що в основному наші діти зорово сприймають інформацію, щоб вони краще це запам'ятали. Ми це стараємося все проілюструвати їм.
Дбають у школі і про духовний розвиток дітей. Допомагає їм у цьому отець Ігор Шкодзінський, капелан для нечуючих. Напередодні Великодня обов'язків додалось і йому. Отець Ігор готує дітей до першого причастя і першої сповіді, проводить заняття і сповідає та причащає школярів. Зрозуміти священика дітям неважко. Отець Ігор володіє сурдоперекладом і знає церковні жести.
У мене робота, яка мені подобається, бо я з ними спілкуюся. Я вчуся від них, як треба, до речі, розуміти Бога, і як навіть нам не все вдається, то чуючим людям.
І хоч будь-яке свято добігає кінця, гарних вражень дітям вистачить надовго. Вже за кілька днів вони залишать стіни своєї школи-домівки і зустрінуть Великдень у колі сім'ї.
По-особливому готуються до Великодня у Тернопільському притулку для дітей. Вихованці притулку – діти віком від 3 до 18 років. Їх направляє сюди служба у справах неповнолітніх, приводять правоохоронці, інколи діти самі приходять сюди просто з вулиці. Допомогти таким дітям відчути радість Христового Воскресіння може кожен. Наразі у притулку звертаються до благодійників з проханням допомогти сформувати для кожного вихованця святковий великодний кошик.
Великдень – одне із найважливіших свят для кожного християнина. Для українців це традиційно родинне свято. З нетерпінням чекають на Великдень і вихованці Тернопільського притулку для дітей. Вони обділені батьківською турботою, а Великдень не святкуватимуть у колі сім'ї. Великодні кошики діти святитимуть із вихователями і учителями притулку.
Оцей тиждень, останній страсний, ми стараємося їм розповісти, що передує святу Христового Воскресіння. В четвер, в п'ятницю ми стараємося тут вихователі, наші помічники, працівники, ми з ними читаємо хресну дорогу, ми їм розказуємо по стаціях, що відбувалося з Ісусом, які Він муки терпів.
Вихованці Тернопільського притулку для дітей активно готуються до Великодня. Роблять витинанки у вигляді писанок, вчать вірші та гаївки. Впродовж свят діти з вихователями ходитимуть до церкви. Вони вже точно знають, що покладуть у свій великодній кошик.
Паску і яйце. І ще і кубасу.
На свято Великдень ми йдемо до церкви, в кошиках несемо ковбасу. Найголовніше – це яйця і Пасху.
Діти, позбавлені батьківського піклування, найбільше потребують уваги і ласки. Вихователі та вчителі притулку роблять все, аби їх вихованці почували себе як у сім'ї. Напередодні великодніх свят у притулку звертаються до благодійників з проханням допомогти сформувати для кожного вихованця святковий великодній кошик.
Ми добре харчуємо дітей, але хотілося б дітям накрити дійсно святковий стіл, щоб у них була ковбаска, копченості і діти відчули домашній затишок.
І я б просив благодійників, якщо допоможуть нам сформувати великодній кошик. Діток у нас є багато. На сьогодні ще, напевне, до свят буде десь 25 дітей, і святковий стіл для 25 дітей потребує значних коштів. Ми не хочемо грошей, ми хочемо, щоб люди, які можуть допомогти, принесли пасочки, кільця ковбаски, яєць домашніх.
Чи необхідна благодійність? Я вважаю, що це взагалі, напевно, стан душі, стан серця. І справді необхідно подякувати тим людям, які мають таке велике добре серце до таких діток, як наші, тому що наші діти, будемо казати, вони просто обділені долею, тому що вони не винні в тому, що в них склалися такі життєві обставини, чи там їхні батьки такі. От. Але ці люди, які до нас приходять, вони хочуть поділитися тою добротою, тою часточкою свого серця, своєї душі і приділити увагу нашим дітям. Ми за це дуже вдячні, і діти дуже завжди раді.
Допомогти дітям, позбавленим батьківського піклування, може кожен. Усе необхідне можна приносити у притулок для дітей, що на вулиці Стрімкій у Тернополі.
Благодійність та доброчинність сьогодні. Хто потребує допомоги і хто допомагає? Хто такі сучасні волонтери? Чому і кому вони допомагають? Чи є місце у сучасному суспільстві добровільній та безкорисній допомозі? Саме про це пропонуємо поговорити у програмі «Знати більше» завтра у четвер, 12 квітня. Початок ефіру о 20-й годині. Телефон студії 43 39 00. Запитання та коментарі вже зараз можна залишати на сайті нашої телекомпанії. На цьому у провінційних вістях все. Далі на нашому телеканалі теж чимало цікавого, тож залишайтеся з нами, зустрінемось. А тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.